Всім привіт, народ! У нас сьогодні розпаковка, що прийшло мені з AliExpress. Це одна з двох посилок, ще одна посилка йде. Потім також зроблю огляд і тут детально вам розкажу, що я заказав і що ми з цього будемо робити. Так що підписуйтесь на канал, поїхали. Так, саме перше. Заказав такі пенцетики. Тут різні вони йдуть. По нумерації всі написані. Не знаю, буду пробувати, що за пенцетики, чи добре, чи ні. Ну, покрашено так собі, ну Китай. Ну, Китай Китаєм, і коштували вони, я не знаю, гривнів 80 чи 70, якось в тому районі. Посилання я залишу під відео, хто захоче, можете собі заказати. Чи 58 гривень, не знаю. Ну, до 100 гривень коштувала цей набір. Є отакі всякі різні маленькі кутові. Також маю такі заглушечки. Супер, бомба. Що ще далі? Далі заказав ось такий датчик. Це є фоторезистор, але він на базі Arduino, що його можна запрограмувати і робити типу датчик освітлення. Ось таке. Також такі фоторезистори заказав. Хтось мені писав в коментарях, давай зроби з датчиком освітлення. Попробую, постараюсь, заказав такі резистори, фоторезистори і заказав також транзистори. Будемо пробувати щось робити. Також з одноразок, я думаю, будемо робити класний нічник. Я думаю, вийде. Так що підписуйтесь на канал, буде цікаво. Далі ще один і ще один. То на базі Arduino. До речі, цікава штука, треба буде попробувати. Також прийшов мені новий цей USB мультиметр. Ось такий, такий, як я мав. Прийшов ідентичний по принципу. Попробуємо, чи довго він стягне. Ну, вони недорогі, так що можна <laughs> замовляти. Так, і ще один цей. Ще що прийшло. Ось така штука прийшла. Прийшов мені драйвер до LED-стрічки. До LED-стрічки не простої, а такої, як у ваших люстрах. Ось такі LED-стрічка. Ви тут можете міняти тепле світло, біле світло і так далі. Також з пультом. Потім буду робити такий проект. Буде цікаво, покажу вам. Готуємось до осені, до зими. Не знаю, будуть виключати світло чи не будуть. Пишіть також свої коментарі, як ви думаєте, в відсотках напишіть, бо багато людей кажуть, що будуть, багато людей кажуть, що не будуть. Але нічого, ми все підготуємося. Буде краще, як то кажуть, будемо краще підготовлені. Головне, щоб мені на це все вистачав час, тому що в мене є основна робота і не тільки є сім'я. Маю час, знімаю для вас відео, придумую щось нове. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, стараюсь для вас. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.